Під супровід мітингу під палестинськими прапорами у Стамбулі розпочався заочний суд над чотирма ізраїльськими генералами. Їх обвинувачують у підбурюванні до кривавого штурму флотилії свободи 2 роки тому. Гуманітарна місія прямувала до сектора Газа, попри запроваджену Ізраїлем блокаду палестинської території. Унаслідок штурму флотилії ізраїльським десантом 9 турків загинули.
Sembolik bir dava. İsrail'in de olsa dünyanın mevcut düzeni, Birleşmiş Milletler'in mevcut yapısına rağmen
Говорить адвокат потерпілих. Ця справа символічна, але вона покаже, що навіть за нинішньої структури ООН і системи міжнародного права є спосіб покласти край свавіллю Ізраїлю, хоч він і ставить себе вище закону.
yasaların dışına çıkıp kendilerini her türlü uluslararası hukukun da üzerinde görerek canlarını istediği şekilde hareket edemeyeceklerini, eğer ederlerse birilerinin çıkıp kendilerini yargılayacağını böylece görmüş olacaklar.
В ізраїльському міністерстві закордонних справ цей процес називають політичним театром.
How can this be a trial if the accused, the so-called accused, have not even been notified or informed that they are going to be accused or that there are going to be charges pressed against them, or what the nature of the charges even is?
Який же це суд, якщо обвинуваченим навіть не повідомили ні про нього, ні про суть обвинувачень?
And one thing is certain, this is a trial taken right out of a Kafka novel.
Процес наче з роману Кафки. Серед заочних підсудних колишні керівники розвідки, генштабу, ВМФ та ВПС Ізраїлю. Турецька прокуратура просить для кожного з них понад 18 тисяч років ув'язнення.
Mavi Marmara davasında duruşma sürerken Adalet Sarayı önünde sloganlar eksik olmadı.
З початком процесу під будинком суду не вщухали антиізраїльські гасла та заклики притягти винних у штурмі до відповідальності.
Yüzlerce kişi adalet isteğiyle İsrail aleyhinde sloganlar attı. Bora Bayraktar, Euronews, İstanbul.